тридцять гривень, я думаю, приблизно, да? А є в бутилки і лосьйончики, мило. Дуже чудово взяти отакий, зробити наборчик. Буде дуже чудова пропозиція. І теж на все п'ятнадцять відсотків знижки. Дуже класно. І це лимон вербена, мій улюблений, що я вам розповідала, а є ще груша боби тонка. Теж дуже чудовий наборчик. Ну, це не залише нікого незадоволеним, я вам кажу. Ось такі наборчики є, бачите? І на кожен наборчик, що він і так іде зі знижкою, ось гель для душа, крем для ног і масочка для волосся двісті п'ятдесят дев'ять гривень. А зараз ще п'ятнадцять відсотків знижки. Рахуємо десь двадцять п'ять, тридцять, ну десь буде десь двісті тридцять гривень, навіть менше. Весь такий наборчик. Так що чудово, чудово, ловимо. Сьогодні я роблю останнє вечірком замовлення. Ось ці кремчики з милом, що я вам показувала по дев'яносто дев'ять гривень. Сьогодні роблю останнє вечірком замовлення, так що, дівчатка, якщо щось зацікавило, пишіть. Ще хотіла сказати, чудова ця масочка для п'яток. Це підійде всім мамам, бабусям, у всіх сухі п'яточки, та й вже й не тільки мамам, вже й нам. Ось така банка маска з гліцерином і маслом ши. Любі п'ятки сухі будуть вологі <laughs> і м'якенькі. Теж можна на подарунок, мені здається. Поклали в гарний пакетик і подарували. Теж маска, дивіться, сто дев'яносто дев'ять, ну двісті, так скаже, мінус п'ятнадцять відсотків. Десь сто сімдесят гривень вийде, теж зі знижечкою. Е, так, масочки я вам хотіла ось для волосся, ці маски, що я вам розповідала. Така маска на два рази. Замість тридцять дев'ять дев'яносто тридцять п'ять зараз. Є скраб для волосся ось з вугіллям. Дивіться, пакетики, отакий бананчик тут і цей. Дуже чудова пропозиція. І для обличчя. Десь були тут для обличчя. Зараз я вам покажу. Так. Ось. Очищувальна, живильна, тонізуюча. І для обличчя, бачите? Теж чудові масочки, теж може хватить на два рази по тридцять дев'ять дев'яносто, сьогодні тридцять п'ять. Теж рекомендую замовити сьогодні, коли саме більша вигода. Замовлення я роблю сьогодні, мені вони приїдуть в середу. До Нового року все вспівається. Так що, дивіться, можете